Вітаю на уроці навчання грамоти. Читання. І ми продовжуємо знайомитися зі словами, які називають кількість предметів. Добрий день! Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть добрі результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Обери, будь ласка, смайлик, який відповідає твоєму настрою на початок уроку. Звичайний, веселий або сумний. А зараз пропоную виконати артикуляційну гімнастику разом із сонячним промінчиком.
Промінчик з'явився на теплому яскравому сонці. Сонечко було ось таке кругленьке. Спочатку дуже боявся всього навкруги, тому лише визирав за сонечко на хвилинку і знову ховався. Ось так. Потім він став сміливішим і почав дивитися ліворуч і праворуч. Ось так. Нарешті став зовсім сміливим і почав озиратися навкруги. Ось так. Промінчику так сподобалось, що він почав посміхатися. Ось так. Нарешті промінчик готовий спускатися на землю. Подивився вниз. Ой, страшно! Що ж робити? То ось маленька хмаринка, яка дуже схожа на коника. Можна спуститися на ній. Пострибали! Та раптом прилетів пустотливий вітерець і почав гратися з хмаринкою. Він її надував, кидав то вгору, то вниз.
Потім зовсім розгулявся і почав тріпати бідну хмаринку. Ось так. Ні, промінчику зовсім не подобається так пересуватися. Краще він спробує сам спуститися. І ось він на землі. Та що сталося? Він заплутався у високій траві. Ось так. Нарешті він вибрався і побачив маленький грибочок. Промінчик зігрів його, і грибок почав рости, поки не став зовсім великим. Ось який промінчик молодець, і твій язичок теж. Поплескаємо їм. Ось так.
А зараз мудра сова пропонує нам пограти. Гра називається «Назви одним словом». Назви предмети, які ти бачиш на екрані. Кубики, м'яч, лялька, пірамідка. Як ми можемо одним словом назвати всі ці предмети? Це іграшки. Назви предмети на екрані. Сорочка, шорти, кофта, куртка. Як ми можемо назвати ці предмети одним словом? Це одяг. Назви предмети на екрані. Огірок, помідор, капуста, цибуля. Як ми назвемо ці предмети одним словом? Це овочі.
А зараз перевіримо, як ти знаєш українські казки та як гарно ти відгадуєш загадки. Ця казка тобі відома. Слухай уважно. На городі виросла, сили набирала, непомітно дуже швидко великою стала. Став тут дід усіх гукати та красуню рвати. А цю казку, діти, ви встигли відгадати? Як ти думаєш, що це за казка? Даю підказку. Абсолютно вірно. І це українська народна казка «Ріпка». Давай пригадаємо героїв нашої казки. Хто посадив ріпку? Дід. А хто допомагав діду тягти ріпку? Баба, дочка, собачка, кішка, мишка. Давай з тобою порахуємо, скільки героїв у казці тягли ріпку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість героїв у казці. А скажи, будь ласка, якою по порядку стоїть дочка? Один, два, три. Дочка стоїть третя по порядку. А мишка? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А мишка стоїть шоста по порядку. А який по порядку стоїть дід? Вірно, перший. Наші оченята трішечки втомились. Давайте виконаємо гімнастику для оченят.
Пропоную тобі послухати лічилку. Раз – метелик, два – жучок, три – невтомний павучок, а чотири – бабка спритна, п'ять – то сонечко привітне, шість – потішний світлячок, сім – то джмелик дивачок, вісім – бджілка трудівниця, дев'ять – мушка танцівниця, десять – коник-стрибунець. Тут лічилочці кінець. Подивись уважно на зображення. Метелик, жучок, павучок, бабка, сонечко, бджілка, світлячок, джмелик, муха, коник. Як ми можемо назвати всі ці предмети одним словом? Це я тобі підкажу. Комахи. Давай разом з тобою пригадаємо, які комахи зустрічалися у лічилочці. Один. Метелик. Два. Жучок. Три. Павучок. Чотири. Бабка. П'ять. Сонечко. Шість. Світлячок. Сім. Джмелик. Вісім. Бджілка. Дев'ять.
Мушка. Десять. Коник. Скільки комах на екрані? Десять. Абсолютно вірно. А тепер скажи мені, будь ласка, який по порядку світлячок? Ось наш світлячок. Давай разом порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Світлячок по порядку шостий. А який по порядку коник? Давай порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Коник по порядку десятий. А який по порядку павучок? Давай порахуємо разом. Один, два, три. Павучок по порядку третій. А скажи мені, будь ласка, самостійно, який по порядку метелик? Абсолютно вірно, метелик перший. Мудра сова тебе запрошує на сторінку цікавинку і трошечки дізнатися про світлячків. Світлячки світяться вночі. І здається таке враження, що ця комаха має ліхтарик. Але давай дізнаємося, чи це так? У тілі світлячків є особливі клітини з речовиною люциферин. Коли ця речовина з'єднується з киснем, виникає світіння. Вони ведуть ноч- нічний спосіб життя. Світло у них жовто-зелене. Вогники у світлячків служать для спілкування. Ось така цікава комаха. А я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!